Ізольована, економічно відстала та гіпервоєнізована – це ключові факти про Північну Корею. Від часів Корейської війни до сучасних кібернападів КНДР впливає на світовий порядок через загрози, залякування та приховану участь у війнах по усьому світу. Як їй це вдається? Історія армії КНДР розпочалася після Другої світової війни. Тоді Корейський півострів розділили на дві зони. Північ контролював Радянський Союз, південь – США. У 1948 році на півночі виникла Корейська Народно-Демократична Республіка з лідером Кім Ір Сеном. Він і заклав основу для створення Корейської народної армії. Воєнна сила швидко стала ключовим інструментом внутрішньої та зовнішньої політики режиму Кімів. Одним із провідних принципів ідеології КНДР влада проголосила Сонгун – пріоритет військових або армія завжди на першому місці, розповідає військовий експерт та історик Михайло Жирохов.
В Північній Кореї є дві речі: чучхе і опора на армію. І оці дві речі, вони дуже-дуже тісні, тому що основні всі доходи Північної Кореї, вони йдуть на військові потреби.
Бойовим хрещенням армії КНДР стала Корейська війна. У 1950 році північнокорейські війська, підготовлені та озброєні СРСР, вторглися в Південну Корею. Вони захопили більшу частину її території та навіть столицю – Сеул. Згодом до протистояння долучилися сили ООН на чолі зі США. Наступ відбили, і вже восени того ж року західні сили дійшли до кордону з Китаєм. Пекін втрутився та відправив на допомогу Кім Ір Сену так званих добровольців та зброю, що призвело до затяжних кривавих боїв з великими обопільними втратами. Цей конфлікт заклав основу для подальшої мілітаризації та ізоляції КНДР.
Роль Китаю там була мінімальною. В основному це були саме радянські зразки озброєння і радянська підготовка. Тому війну до 53-го року фактично витягнула Корейська народна армія, яка була озброєна радянськими зразками і підготовлена за радянськими методиками.
Під час В'єтнамської війни у 1960-х роках Пхеньян таємно надсилав військових радників до Північного В'єтнаму та навіть залучав північнокорейських пілотів для бойових дій проти США. Втручанням у В'єтнам КНДР закріпив репутацію активного гравця в холодній війні, який прагне кинути виклик США.
Там була, наскільки зараз пам'ятаю, один авіаційний полк, який був озброєний винищувачами Міг-17, і десь близько 200 пілотів, із них до 20, 12, наскільки теж пам'ятаю, вони загинули в боях проти американців.
У середині 70-х років КНДР почала співпрацю з арабськими країнами. Режим Кімів надавав воєнну підтримку Сирії та Єгипту у конфлікті з Ізраїлем. Північнокорейські військові радники консультували сирійські збройні сили, а інженери допомагали розробляти оборонні укріплення. Ця співпраця збереглася донині.
Їм потрібен був досвід, бойовий досвід проти армії Ізраїлю, яка на той час, ну і зараз вона одна із найсучасніших у світі, тому тут просто все очевидно. Крім того, у Північній Кореї було і є Фінансове напруження, тобто будь-які фінансування, яке йде з-за кордону, для них воно критично важливо.
КНДР також підтримувала партизанські рухи у країнах Африки та Латинської Америки. Її інструктори навчали повстанців у Зімбабве, Анголі та Уганді. У Латинській Америці КНДР співпрацювала з повстанцями в Нікарагуа та Ель-Сальвадорі. Участь у підготовці цих сил стала ще одним елементом глобальної стратегії КНДР у протидії Заходу.
Че Гевара воював в Конго разом з північними корейцями, і тоді, ну, майже вперше стало відомо, що Північна Корея займається підготовкою, інструкторською роботою з цими всіма повстанськими рухами в Африці, в Азії і на Близькому Сході.
У 90-х роках КНДР активізувала розробку ядерної зброї та балістичних ракет. Перше ядерне випробування у 2006 році спричинило посилення міжнародних санкцій та ще більшу ізоляцію країни. Попри економічні труднощі, Пхеньян продовжує розвивати ракетну та ядерні програми. Прийнято вважати, що сьогодні Північна Корея має близько 1000 балістичних ракет різних типів та дуже близька до виготовлення перших ядерних боєголовок.
Перші зразки ракетних комплексів «Ельбрус», на основі яких вони потім вже почали свою ракетну програму, вони отримали з Єгипту і Сирії. Тобто вони було пряме постачання з Радянського Союзу, і потім вони поділилися технологіями і зразками з Північної Кореї. Потім реверсний інженеринг, тобто, ну, спроби і помилками, але корейці змогли це почати. Крім того, в 90-ті роки вони дуже багато спеціалістів з колишнього СРСР по ракетним технологіям вони просто переманили.
З початку 2000-х років КНДР зробила акцент на розвитку асиметричних військових стратегій. Кіберпідрозділи, зокрема група, відома як Бюро 121, атакувала іноземні уряди та корпорації. Укупі з класичними воєнними засобами кібервійська дозволили КНДР поширити вплив ще далі за межі власних кордонів.
Навіть офіційні американські джерела, вони говорили, що то там вони змогли щось вкрасти, то вони там змогли вкрасти криптовалюту. Але, знову ж таки, це стандартна практика для Північної Кореї, коли вони переманюють спеціалістів. Тобто ці спеціалісти, особливо, скажу, з країн колишнього СРСР.
Сьогодні служба в армії – обов'язок усіх громадян КНДР. Чоловіків призивають терміном від 7 років, жінок в особливі періоди мінімум на 5. За різними даними, нині армія країни може налічувати понад мільйон солдатів, ще щонайменше кілька мільйонів людей у резерві. Рівень бойової підготовки та кількість озброєнь армії КНДР достеменно невідомі.
Вся інформація, вона йде тільки з щорічних парадів, які проводяться в Корейській в Корейській Народній Демократичній Республіці. І західні аналітики, вони починають аналізувати оце відео, і вони починають якісь власні назви новим танкам, новим ракетам. Тобто ніхто навіть не знає, яким чином називаються ті чи інші види озброєння по-корейськи. І все, що ми маємо, там Хвасонг, там або ще якісь назви, це все назви західних аналітиків військових, які сидять і придумують, умовно кажучи.
Досвіду великих бойових дій північнокорейське військо не має з 1953 року. Саме щоб це змінити, КНДР направила своїх військових до Росії, впевнений Михайло Жирохов.
Північнокорейці, не маючи бойового досвіду, не маючи високотехнологічної зброї, проти армії, яка воює вже 11-й, там, третій рік, скажімо так, вони абсолютно не будуть мати ніякої результативності. І я думаю, що це прекрасно розуміють і росіяни, і північнокорейці. Не потрібно їх вимальовувати якимось там горилами, які злізли з дерева і які не розуміють. Вони розуміють їх цінність, і я думаю, якщо і будуть використовувати, то досить обмежена і тільки в рамках отримання їми, не росіянами, а їми бойового досвіду.
Ізольована та економічно слабка КНДР, населення якої зубожіє, зуміла посісти власне місце на світовій арені через непередбачувані дії, агресивну військову політику та цілеспрямовану підтримку антизахідних сил у різних куточках світу. Партнерство Пхеньяну з Москвою підтверджує, відмовлятися від політики залякування та неочевидного воєнного впливу режим Кімів не збирається.